Організатори цього творчого туру – представники Міжнародного фонду «Хай світ пізнає Україну». Вони залучили відомих виконавців, щоб привернути увагу українців саме до національних традицій і музичних творів.
Започаткували концертну програму «Бельканто по-українськи», щоб про це розказувати, щоб запрошувати на культурологічні свята, які проводимо в кожному обласному центрі, в районних центрах, також в Києві.
Основним виконавцем творчого вечора був всесвітньо відомий заслужений артист України Юрій Годо, який зумів створити атмосферу любові і запалити серця і душі глядачів. Що зараз може врятувати Україну і світ?
Культура. Тільки культура. Ви знаєте, любов – це дуже якось вже заїжджена фраза, але я вважаю, що культура, тому що, як сказав Конфуцій, країна, яка не має культури, обречена. Тому воно таке є.
Які ваші творчі плани зараз?
Дати тур по Україні, дати благодійний тур з нашим фондом «Хай світ пізнає Україну», щоб люди дізналися, що роблять артисти під час, ну, так скажемо, сумного часу, який зараз перебуває в нашій країні.
На сцену з різножанровими піснями виходили і інші відомі виконавці, серед них і дванадцятирічний Андрій Бойко, який має величезний творчий потенціал. Вони разом з глядачами співали всім відомі українські хіти.